Пов'язана з перенаселенням планети. Генеральна асамблея О О Н спільно з Теребовлянським центром зайнятості зібрали фахівців різних професій та відправили їх колонізувати Марс. А зараз ми познайомимось з ними ближче.
Так, кучерява, представ мене так, як має бути. З пафосом.
Слухай, командоре!
Хто закрутить лампочку, це віме табуретки. Для нас це підколінки, а для нього це шкарпетки. То слова доброго в житті ще не сказав ні разу.
А кльово, капець.
Якщо йде без настрою, то розбігайтесь зразу. Це наш командор!
Це агрозоотехнік. На кораблі він вирощує овочі, фрукти і живіт, розводить курей, кроликів, спирт і командора, коли каже, що розводить тільки курей і кроликів. Це лікар-психотерапевт, допомагає командору справлятися з його нервами. Коли лікар погано виконує свою роботу, то ховає від командора його пістолет. Це Юля, танцівниця. Гамуйся, Юль!
Ох, до скоро буде.
Для чого на кораблі Юля? Знає тільки командор. На кораблі є ще півтори сотні представників різних професій, але з ними ми познайомимось по ходу виступу. Ми починаємо!
Да, з музиком знову не вийшло.
Перепрошую, перепрошую. Я звукорежисер цієї команди, а оце, що там турурукає на сцені, це Катя. Тут мала звучати героїчна музика, всі так мали пафосно виходити, але Катя забула флешку вдома. Так що турурукай, Катя, турурукай.
То ще не мало бути?
Я агрозоотехнік.
Я тут, командор.
Ви огірки посадили?
Так точно.
Помідори посадили?
Посадив.
Пора посадити корабель.
А де наш пілот?
Його ще на землі посадили.
А штурман?
І штурмана.
А за що їх посадив?
Пілот вкрав пілотку, штурман штурмував борт.
Але це ж професійно.
Пілотку вкрав.
Командор, ви тільки професіоналів. Шановні судді, це уважно.
То ви посадите?
Садив в землю, посаджу Марс.
Через півгодини після приземлення, тобто примарсення зорельота.
Аерозоотехнік!
Я тут, командор.
Ви курей розводите?
Розводжу.
Свиней розводите?
Розводжу.
То ви розвідник, вам пора йти в розвідку.
Але у нас є розвідник.
Покличте його.
А він не прийде.
Дайте вгадаю, шукає розвідний ключ?
Ні, розводиться з дружиною.
От так завжди. Все потрібно робити самому.
А тим часом в кабінеті психотерапевта.
Лікарю, чому я не можу бути помідором? Може, командором, Юля? Командором.
Лікар, добрий день! Юрій Плашник. Лікар, вітаю. Ви вилікували мене від манії величі.
Е, командоре, ви впевнені, що тепер почуваєтесь е, скромніше?
Та що ви, подивіться на мене. Я тепер людина неймовірної, фантастичної, ну просто неперевершеної домашньої скромності.
Ой, як це у нас? Ви на сьогодні, певно, що павучок, так? Ой, ні, може, змійка, змійка, а ні, хробачок. А, я вгадала, я вгадала, ящірка, так? Ящірка!
Командоре, об'ясніть лікарці, що я просто проводжу тут інтернет. Інтернет.
Лікарю, ви не бачили, де я дів свій пістолет? Він десь був тут.
Не бачила. Можливо, його хтось взяв і кудись переклав?
Переклав, кажете? Думаю, це справа рук нашого перекладача. О, лікар, та ж мій пістолет у вас в кишені.
Ох, і спритний у нас перекладач. Командоре, чому у мене тут ваші відбитки пальців?
Це не я, це рук справа нашого перекладача.
Командоре, пора висадитись на Марс. Командоре, що це таке?
Це справа рук нашого перекладача.
Шановні судді, якщо ви хочете побачити пригоди ком- командора на Марсі, підніміть п'ятірку і пам'ятайте, від вас залежить не лише доля країни, нашої країни, від вас залежить доля команди Альфа. Деяким фахівцям не потрібна реклама, потрібно просто побачити, як працює справжній професіонал.
Пам'ятайте, командоре, якщо щось не так,
І отче наш.
правильно, командоре, удачі!
Тут буде Тернопільська область.
Завжди стала хмара переді мною і не.
Ва! Ва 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 ва.
Перекладач, це мій перекладач.
Я тут командор.
Що він сказав?
Він сказав, я и моя молодая команда делать что-то важное.
Так і сказав?
Ага.
А ти ж москаль!
Ні, ні, командоре, по-моєму, це не москаль, по-моєму, це...
Що з Чернівців і москаль? Ах ти ж запроданець!
Командоре, зупиніться! Так, треба рятувати ситуацію. Заморозити сюди, негайно! Командоре! Нащо ви вбили
То я в дитинстві завжди хотів іграшку, а той заклятий комуніст завжди мені рахтішку приносив.
Нічого, добре, що в мене при собі її є.
Лікар! Що це таке, що живіт чи що?
Ні, це проносне.
Любі глядачі, дехто з вас подумав, що це була реклама професії командора. А от і ні, це була реклама професії лікаря. Через те, що командором може бути кожен із вас, а лікарем лише хороший фахівець.
Один, два, один, два, три, чотири.
На сцені знову команда Альфа. Що означає наша назва? Якщо маєш вуха, якщо маєш очі, уважно дивись і уважно слухай. Лю!
А! Пасивні! Л! П'ятні! Як і так!
А тим, хто все-таки хоче знати, що означає назва нашої команди, доведеться дочекати закінчення номера, а ми повертаємось на корабель.
День на сьогодні в Марсі є один зореліт. Він туди добирався, білу купу літ. Там всі однали, ми на нас. Марс колонізували, а було це так.
Я не коза? Та коза була.
Де мого корабля?
Командоре, командоре, зачекайте, візьміть себе в руки.
Взяв.
Лікарю, дзвонять з Марса. Лікар на зв'язку. Доброго дня, лікарю. Ми знімаємо програму про героїчне життя вашого командора.
О, зараз корова буде.
Ви, як ніхто, знаєте його дитинство.
Я малював.
Можете розповісти нашим глядачам, з чого почалося його захоплення космосом?
Вайбер, корова ж там ще.
Це було давним-давно у дитячому садочку. Закохався командор прямо в деревці цвіточку. Він їй лихо дарував. Він ділив із нею кошик, на гойдалочці гойдав і водив гулять під дощик, а вона йому на те показала свою дулю. Дайте, лікарю, вгадаю. Звали дівчинку ту Юля. І сказала йому Юля: Вова, хочу, щоб ви знав, ти звичайний собі хлопчик, а я люблю космонавтів. Космос, космосом, цікавиться Вова.
А ще мій садочок звався Зв'язочка.
Зв'язочка.
О, вітаю, командоре. Е, а свій корабель назвали Зірка теж на честь того садіку?
Ні, на честь моєї корови.
О. Я малював.
Ай, моя маленька!
А, блін, корова.
Командоре, а які у вас останні новини на кораблі?
Та все це як вас на Україні.
Прикольно.
Юлька, хо...
Я її робив би.
Юлька хоче керувати кораблем, а я її в каюті закрив.
Дякую, командоре, до побачення, вдалої місії.
Командор, нас оточили інопланетяни.
Хто сказав?
Розвідник.
Він нас розводить.
Ні, кримінал. Це портрет вашої тещі.
А, їх тут сотні, може тисячі. А ті, що з табличками, то, напевно, їхні вожді. Нічого, ми їм дамо. Бій! Команда Альфа, три чебурашки.
Тримайте, командоре! Не варто починати війну. Є інші варіанти. Ми могли б допомогти туристам. Можливо, це наше справжнє призначення.
Ні.
Перекладач міг би спілкуватися з марсіанами, агрозоотехнік забезпечувати їх їжею, зв'язковий в'язати їм теплі светрики. А я? А ви, Юля, займетесь газопостачанням.
Лікарю, ви теж потрібні їм?
Ні, командоре, я потрібна вам.
Жорстко плакати.
Як бачите, команда, складена із професіоналів, може добитися будь-якої, навіть найбільш фантастичної Мети. А хто ще не здогадався, що означає альфа, то ми пояснимо. Альфа — це але файні актори!
А зараз на